Доброго дня, вітаю всіх учасників дискусії. В продовження теми, яку розпочала пані Олена Губська, хотіла б зазначити, що дійсно в адміністративному судочинстві існують різні засоби, за допомогою яких суд може забезпечити контроль за виконанням судового рішення. Це і визнання протиправними рішень дій бездіяльності виконавця за нормами статті двісті вісімдесят сьомої, це е, подання зобов'язання подати звіт суб'єкта владних повноважень про виконання судового рішення і е, можливість визнання протиправними рішень дій чи бездіяльності суб'єкта владних повноважень відповідача, вчинених на виконання судового рішення. З досвіду практичного застосування положень Кодексу адміністративного судочинства в частині встановлення судового контролю, а, хотіла б зазначити, що судовий контроль виявляється ефективним в частині тих, виконання тих судових рішень, повне виконання яких повністю залежить від суб'єкта владних повноважень відповідача. Тоді застосовані судом засоби впливу, штрафи призводять до реального виконання судового рішення. В багатьох випадках навіть достатньо самого факту встановлення судового контролю і покладання на відповідача обов'язку подати звіт, і не виникає необхідності додатково застосовувати штрафні санкції, оскільки таке судове рішення боржником виконується. Проблеми виникають там, де виконання судового рішення пов'язане з додатковим бюджетним фінансуванням. Це болюча тема. І, на жаль, ті зміни, які були внесені в Кодекс адміністративного судочинства законом сорок дев'яносто чотири, ну, вони за визначенням не можуть вирішити цю проблему, оскільки, скільки не вносять зміни до закону, більше бюджетних коштів на погашення заборгованості за судовими рішеннями від цих змін не стає. А з таких моментів, з позитивних змін, це дійсно рішення зобов'язального характеру були проблематичні оці відповідачі колегіальні органи, і, як вже було зазначено, нарешті Кодекс адміністративного судочинства був доповнений нормою, яка дозволяє зобов'язати подати звіт кожного члена колегіального органу. А щодо практичної реалізації цієї норми, важко поділитись судовою практикою, оскільки наразі в суді таких справ не було. Знаю, що по Україні мали місце, і ще навіть до внесення відповідних змін деякі колеги застосовували штрафні санкції, зобов'язували покласти, подати звіти, зобов'язували, застосовували штрафні санкції до депутатів міських рад. Ну, у нас найбільш проблемна категорія була, коли навіть підготовлений проект рішення на виконання рішення суду внесений на розгляд ради, а потім депутати або взагалі не проголосували, або проголосували проти, з посиланням на те, що голосувати чи не голосувати – це наше право, а не наш обов'язок. Що ви нам зробите? Ну, це один момент. Що стосується виконання судових рішень, які стосуються соціальних виплат, то е, раніше ми, е, ну, застосування штрафних санкцій до керівників територіальних органів того ж пенсійного фонду тут не завжди видається можливим, оскільки поряд із новою практикою, на яку посилалась пані Олена, до цього існувала судова практика того ж Верховного суду, де скасовувались, наприклад, постанови державних виконавців про застосування штрафу до органів пенсійного фонду за невиконання судового рішення, з посиланням на те, що обов'язковою передумовою для застосування штрафу є наявність вини.
Він у вас.
А у випадку, коли суб'єкт владних повноважень в межах своєї компетенції вжив
Домовилися.
Не можу розібратися, але реально дуже класний захід.
всіх заходів, однак вони не призвели до виконання рішення, підстави для застосування штрафу ці постанови про накладення штрафів скасовувались в судовому порядку, і тому можу сказати, що не дуже поширеною є практика застосування штрафів до керівників територіальних органів того ж пенсійного фонду на рівні там першої інстанції, апеляції, тому що можна накласти штраф, а потім в апеляційному касаційному порядку такі ухвали скасовувались.
Прямо от ще.
На жаль, в багатьох випадках оцей судовий контроль в частині виконання судових рішень соціальних питань, він подекуди зводиться просто до листування. Ми давали раніше місячний строк для подання звіту, пенсійний фонд звітував. Ми здійснили нарахування заборгованості, включили заборгованість за рішенням суду у відповідні реєстри на підтвердження, чого надають документи, і щомісячно звертаємось до пенсійного фонду, Кабінету міністрів з відповідними заявами, просимо, просимо профінансувати виконання конкретного рішення, у нас тут судовий контроль і так далі. Але е, далі цього листування процес виконання не рушить з цієї точки. Мало місце випадки, коли впродовж року за судовим рішенням могло бути виплачено там до п'яти тисяч при загальній сумі заборгованості під півмільйона, і це з соціальних виплат. Ну так доволі довго можна контролювати. На що хотіла б звернути увагу? В рамках судового контролю за виконаннями Судових рішень в соціальних питаннях важливим є інститут зміни способу і порядку виконання судових рішень. Раніше існувала судова практика, яка ґрунтувалась на висновках Верховного суду, за якою суди відмовляли у зміні способу і порядку виконання судових рішень про зобов'язання нарахувати і виплатити е, якусь там пенсію, е, доплату, щомісячну страхову виплату. З, мотив, з таких мотивів, що зобов'язання нарахувати і виплатити і стягнення – це різні способи захисту порушеного права, про те, що питання конкретного розміру виплати не було предметом розгляду судом під час розгляду справи по суті, плюс стаття триста сімдесят восьма КАС пов'язує можливість зміни способу і порядку виконання з наявністю об'єктивних перешкод у виконанні судового рішення у той спосіб, що визначений безпосередньо в рішенні суду. І е, суди зазначали, що в даному випадку виконання рішення, е, не, точніше, невиконання, пов'язане не з способом захисту як таким, а з відсутністю бюджетного фінансування. Тут змінюй, не змінюй, е, коштів більше від цього не стане. Але е, з законом сорок дев'яносто чотири до статті триста сімдесят восьмої Кодексу адміністративного судочинства внесені окремі положення про те, що у справах, які стосуються соціальних виплат, якщо судове рішення не виконується впродовж двох місяців, це саме по собі є підставою для зміни способу і порядку виконання судового рішення. І що хотіла б відзначити, що якщо з внесенням змін до КАС, які набрали чинності в листопаді двадцять четвертого року, ми спостерігали загальне зростання кількості заяв про встановлення судового контролю, про зобов'язання подати звіт. І коли розглянули ці перші звіти і зрозуміло, що ну, не сильно ці зміни призвели до реального виконання цих судових рішень, зараз ми спостерігаємо збільшення заяв про зміну способу і порядку виконання судових рішень в всіх соціальних справах, які подаються за триста сімдесят восьмою статтею КАС, тобто поза межами процедури судового контролю. Такі заяви за статтею триста сімдесят восьмою можуть бути подані або виконавцем, або стягувачем. Суд має можливість з власної ініціативи змінити спосіб і порядок виконання, але вже в рамках е, здійснення процедури судового контролю. Е, це один із наслідків можливих відмови суду у прийнятті звіту. Що стосується ще один такий момент, е, проблемний, непроблемний, але складнощі виникають, коли відповідачі суб'єкти владних повноважень покликаються на неможливість виконання судового рішення зобов'язального характеру з технічних причин. Йдеться про Е, спори з податковими митними органами, іноді а, в деяких випадках це йдеться і про пенсійні справи, коли виконання рішення вимагає вчинення певних дій, внесення інформації в інформаційні системи, програмне забезпечення, яким використовує в своїй діяльності суб'єкт владних повноважень. І е, відповідачі апелюють до того, що у нас немає технічної можливості, ми не маємо доступу до цих, е, е, там, не, не можемо виконати таку функцію, не маємо доступу е, і таке інше. Мали місце випадки на практиці, коли в пенсійних справах, коли предмет спору стосувався нарахування, поновлення е, виплати пенсії громадянам України, які перебувають за межами, проживають за межами території України, А, рішення нібито було виконано, але в пенсійній справі позивачів була проставлена відмітка «особливість», поновлено чи призначено на виконання рішення суду в твердому розмірі і не підлягає перерахунку. Суд взагалі не розглядав в рамках цієї справи питання розміру пенсійної виплати. Але отака відмі... позначка типу на виконання рішення суду в пенсійній справі у людини проставлена і подальші перерахунки, та ж індексація і таке інше, їй не проводились. І е, люди подавали заяви в рамках судового контролю чи визнання протиправними рішень дій бездіяльності суб'єкта владних повноважень відповідача, а приходить відповідач, територіальний орган пенсійного фонду, і зазначає, що ця відмітка проставлена в автоматичному режимі централізо... централізовано на рівні Пенсійного фонду України. Ми на неї жодним чином вплинути не можемо. І у суду немає повноважень, бо за триста вісімдесят третьою статтею ми можемо визнати протиправними рішення дій бездіяльність відповідального за виконання суб'єкта владних повноважень відповідача. А Пенсійний фонд України, він не залучався до участі у справі, не є стороною, ну і відповідно перебуває поза межами судового контролю в цій справі. Ще один момент, який Яке питання, яке виникає на практиці, це межі чи глибина судового контролю. Стосується це як справ про соціальні виплати, так і виплати, пов'язані з грошовим забезпеченням військовослужбовців, державних служб, виплатою заробітної плати державним службовцям, посадовим особам місцевого самоврядування. Йдеться про що? При зверненні первісно з позовом позивачі зазначають про те, що ми прагнемо захистити своє право на певну виплату. Питання розміру не постає. І, і суд вирішує питання, чи є, чи має право особа там на е, пенсію, винагороду, доплату і таке інше.
Під час виконання судового рішення нарахували, виплатили, позивач подає заяву про встановлення судового контролю або про зобов'язання визнати протиправними рішення дії бездіяльність суб'єкта владних повноважень, мотивуючи її тим, що він не згоден з розміром уже нарахованої виплати. І тут постає питання, ці моменти мають перевірятися в рамках судового контролю, чи йдеться вже про виникнення нового спору, який має, з одного боку, ми направляємо людину ще раз, по суті, з одного із того самого питання звертатися до суду, а з іншого, коли ці питання не досліджувались під час розгляду справи по суті, чи можна тут контролювати, чи буде м, такі дії е, охоплюватись контролем за виконання конкретного судового рішення, де зазначено е, зобов'язати призначити та виплатити, але не вказано в якому розмірі. І е, на, на завершення хотіла б зазначити е, така ну, проблема, пов'язана з територією, на яку юрисдикція суду поширюється. Це боржники, органи місцевого самоврядування, які знаходяться на території, яка нині тимчасово окупована Російською Федерацією, які перебувають в зоні активних бойових дій або е, не здійснюють свої повноваження. А тут складність пов'язана з тим, що судовий контроль та встановлюємо, а реально домогтися звітування і вжиття будь-яких заходів на виконання цього судового рішення доволі важко. Ситуація може різні, різнитись в залежності від того, хто є боржником. Йдеться про місцеві ради населених пунктів, тобто сільські, селищні, міські ради, і різниця ситуація з районними обласними радами, тому що з двадцять другого року внаслідок змін до закону про правовий режим воєнного стану, в принципі, більш-менш врегульовано питання щодо передачі повноважень таких органів місцевого самоврядування військовим адміністраціям населеного пункту у разі прийняття Верховною Радою відповідного розпорядження про здійснення військовою адміністрацією функцій таких органів місцевого самоврядування. І тут суд має можливість скористатися інститутом публічного правонаступництва. Так, це не є правонаступник в сенсі як міської ради, як юридичної особи, однак йдеться про правонаступництво в частині здійснення повноважень і домогтись виконання судового рішення. Що стосується районних обласних рад, закон не передбачає їм передачі всіх військовим адміністраціям районів областей, передачі всіх повноважень районної обласної ради. Навіть якщо така військова адміністрація утворена, вона може здійснювати лише ті повноваження, які прямо передбачені в законом правовий режим воєнного стану. І е, якщо пощастить, ці повноваження передбачені законом, якщо не пощастить, і тут і правоно-, процесуальне правонаступництво не застосуєш. І е, Ну, остання критична ситуація – це коли і ні військової адміністрації не утворено, і орган місцевого самоврядування. Ну, він не в стадії припинення, не ліквідації, але просто не функціонує. Там навіть добитися якогось зворотнього зв'язку е, фактично неможливо. При цьому заявники, вони ж наполягають, і тут ми і заходи впливу, ти до кого е, застосуєш штраф, навіть для того, щоб вирішити питання про накладення штрафу, е, ми маємо заслухати особу, до якої буде цей штраф застосовуватись з огляду на розміри. Це фактично можна прирівняти за тяжкістю до кримінального покарання, там доволі значні штрафні санкції. Е, тобто, Ну і наостанок зазначила б щодо кількісних показників. Якщо, наприклад, за період ми брали двадцять четвертий рік, от з першого січня по тридцяте листопада двадцять четвертого року за старою редакцією Кодексу адміністративного судочинства ми отримали сто дев'яносто вісім заяв про встановлення судового контролю і п'ятдесят вісім заяв про зміну способу і порядку виконання. То ось період з першого грудня двадцять четвертого року по червень двадцять п'ятого року у нас уже двісті п'ятдесят одна заява про встановлення судового контролю в порівнянні з ста дев'яноста восьмою і сто шістдесят одна заява про зміну способу і порядку виконання. Тобто така динаміка свідчить, що в принципі стягувачі, позивачі фізичні особи, здебільшого вони, так і юридичні особи, вони зацікавлені в існуванні ефективного механізму судового контролю. Вони бажають використовувати цей механізм, але, на жаль, не всі проблемні питання можна закрити лише щодо виконання судового рішення, можна закрити лише єдиною процедурою судового контролю. Дякую. На цьому в мене все.
Дякую, дякую, пані Тетяно, насправді за такий розлогий, ґрунтовний, ґрунтовну таку доповідь. І ви окреслили, ну, ми бачимо, що дуже багато проблематики такої, яка, напевно, не має певного такого вирішення. Зокрема, от питання щодо виплати її розміру, да, який спору, який виникає вже на стадії виконання рішення. Ну, я от дуже хотіла почути думку колег з адміністративної юрисдикції, зокрема, можливо, в когось були такі ситуації, чи яким чином тут виходити з, з цього, і чи була така практика, щось, чи, чи є напрацювання в цьому ключі. І в мене таке ще цікаве питання, Ми знаємо, що судді також є відповідачами по деяких позовах, зокрема щодо заробітної плати. І е, я б хотіла е, задати таке питання, можливо, пані Тетяна, можливо, колеги з адміністративної юрисдикції, хто зараз присутній, чи часто е, здійснюється встановлення судового контролю за такими позовами? Тобто ми знаємо норму, ми знаємо, як вона повинна працювати, але чи застосовуємо ми її і як часто? І чи дієве це застосування? Таке трошки провокативне <laughs> питання.
Ну, можу сказати, що по практиці нашого суду, якщо і були такі заяви, то це одиничні випадки. І я знаю, що на практиці не всі позивачі судді навіть пред'являють до примусового виконання ці судові рішення, хоча й вони постановлені на їх користь. Тому можливо, поодинокі випадки, наприклад, той, та ситуація, про яку казала пані Олена, це перерахунок довічного грошового, там була Верховний суд якраз формував практику в цій категорії справ, за наслідком розгляду, там не суддівська винагорода, там довічне грошове утримання суддів у відставці було.
На жаль.
Якраз на, на цих справах висновки Верховного суду були сформульовані.
Дякую, дуже дякую. Якщо є бажання, зараз ми зможемо трошки, у нас є часу відрефлексувати на почуте. Якщо ні, то тоді переходимо до наступного нашого учасника, наступної нашої учасниці.